Ось і наступила зима в Україні. А чи буде значне похолодання та опади в вигляді снігу та дощу в наступні три дні? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, третього грудня, по всій території країни без істотних опадів. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях очікуються короткочасні дощі. Синоптики прогнозують хмарну погоду без прояснень по всій території країни. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів, а на півдні аж до плюс дев'яти плюс одинадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів, на півдні до плюс дев'яти градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, четвертого грудня, невеликі короткочасні дощі йтимуть у Одеській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Закарпатській областях та в Криму. На всій решті території країни буде сухо, але хмарно без прояснень. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. У центральних та південних областях буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Вночі повітря буде коливатися від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях вночі від плюс шести до плюс дев'яти градусів. У п'ятницю, п'ятого грудня, по всій території країни без істотних опадів. Протягом дня можливі короткочасні невеликі дощі. Сухо без опадів цей день буде у південних та східних областях. Також протягом дня по всій країні очікуються періодичні прояснення. Вітер незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!